Ще в квітні місяці міська рада Слов'янська проголосувала за акцизний збір на користь бюджету. Громадськість, у свою чергу, активно долучилась до процесу зборів, розуміючи, що кошти акцизного збору стануть суттєвою підтримкою міського фінансового кошика. До спеціально створеної моніторингової комісії з офіційних представників влади долучилися представники громади. Разом вирушили у рейди. У функції акцизної групи входить ревізія торгівельних точок з продажу тютюнових виробів, алкоголю та палива. Під час другого виїзду група відвідала близько десяти крамниць у мікрорайонах Хімік та Червоний Молочар. Результати виявились передбачуваними. Тільки в трьох пунктах продажу члени комісії отримали на руку чек, який при цьому був виданий не на ту марку товару. В ході перевірки виявилось також, що далеко не всіх магазинах міста є ліцензія на продаж алкогольних та тютюнових виробів. За результатами таких рейдів члени комісії надають висновки до профільних структур, виносять попередження безвідповідальним власникам та вказують на загальні порушення. Зібравши перші дані з перевірок, члени комісії радять покупцям вимагати отримання чеків та простого виконання обов'язків від продавців.